Добрий день, друзі. Е, Черкаська десять, Петропавлівська Борщагівка, добрий сусід. Значить, сидимо без світла. Черговий раз. Е, Значить, е, двадцять дев'ятого було вже таке, на двадцять одну годину ви- вимкали світло. Вчора е, вимкнули, значить, е, біля двадцять першої години, десь на початку двадцять першої години. І от сьогодні вже четверте вересня. Пройшло майже дванадцять годин, світла немає. Знімаю на смартфон без світла. Ну. І я кажу причину, я вже в своєму першому відео роз-, м, розказав про цю проблему, а вона йде вже з-, з-, фактично з початку будівництва цього будинку дванадцять років. І війна, то що зараз війна, ще заострила цю проблему. Так ось, коли вимикали, були блекаути, не блекаути, коли були напади ворога, і цю енергетику, там трансформатори пошкоджували, то вимикали аварійно, ну про це попереджували і казали, на який, на який час, там на чотири, на вісім годин, ну приблизно ясно. То зараз ось вимикають. Я і в тому відео розповів і зараз скажу, що вимикаю без попередження. Вимикає ДТЕК, скоріше всього, через свого сателіта, це товариство Петропавлівське. І без пояснень ні на який час, ні. І вимикають тільки, тільки, м, як кажуть, ізгоїв, можна сказати, по їхньому рахунку. Чому я так кажу? Тому що коли телефонують в ДТЕК, вони кажуть, ми вашого будинку Черкаська десять не бачимо. Вони не бачать. дванадцять років вони не бачать, хоча Черкаська десять будинок. Люди, власники квартир, платять за електроенергію. І правда, через товариство Петропавлівське, я ж кажу, це зробило це товариство, це таку схему зробила сіль-, сільська адміністрація, сільрада, я не знаю, як це відбулося. Ну, було, то я таку схему е, малюю такою. Наш був забудовник, збудував цей будинок.
Значить, е, там, що він мав ще збудовою, там е, цей трансформатор підстанцію, чи що, чи трансформатор. Ну, це вже е, місцева влада знає про це, як воно було. Ну, тим не паче, збудував. Е, значить, місцева сільрада прийняла, хтось ж приймав з чиновників, під, підписи поставив, приз, значить, призначили номер цьому будинку, десятий по Черкаській. Все. Люди купили квартири і постала сразу проблема. Коли платили в Києві по дев'яносто копійок за кіловат, то тут вже платили гривну шістдесят вісім за кіловат, з першого кіловата. Як юридичні особи. Я вже багато відео знімав про ту тему. Е, цю тему. Значить, і я залишу це відео під цим відео, точніше. Ось, проблема була не вирішена. Брали до останнього ці кошти, можна сказати, подвійний тариф. От. Дурили більше вісьми років. Ну, а потім, коли тариф став чотири тридцять два, спочатку два, я не пам'ятаю, два п'ятдесят чотири, чотири тридцять два зараз, то е, Кабінет міністрів всіх прирівняв, чи вирівняв, як сказати, в тарифі. І стали платити, як всі, цю суму. Але так як, як не вирішене питання, то зараз так, коли десь не вистачає електроенергії, або там доводять цим населеним громадам, скільки, я так думаю, я не це точно не можу сказати, це енергетики мають сказати, і товариство Петропавлівське, тим чис-, в тому числі і сільрада на чолі з головою Кудриком Олесем Тимофійовичем. Так ось, вони мають розповісти людям, чому так відбувається. Так я, ну, на мою догадку так, що е, ті, ті будинки і Петропавлівська, да й в інших територіальних громадах, які в договорних відносинах з ДТЕК, зараз їх більшість не відключають. Або відключають, ну, коли там уже, як кажуть, припече, або блекаут якийсь. А ось для економії, я так думаю, коли доводить ДТЕК, значить, відключає тих, яких ДТЕК не бачить. Ну, в лапках вони не бачать.
Включаю цю дурочку. Вони не бачать, вони нас не знають, ні, нічого, що таке є будинок десятий по Черкаська. І поряд чотирнадцятий. Я вчора дивився, як і той раз всюди було, і в Мюллерхаусі, і в Сан-Сіті, і ЖК Львівський. Ну, всюди, в приватних будинках світло було, тут, де я бачу, крім, окрім, значить, десятого і чотирнадцятого будинку по Черкаській. Там теж такі, мабуть, на таких же, я, то вони пусть розкажуть. Ну, я думаю, та, та ж сама ситуація. І ось е, питання не вирішується вже. І я бачу, вирішувати не буду. Я в першому відео сказав, що їх все влаштовує. Це для них віддушина, як кажуть. Кого, кого вимикати? Ну, тих оцих ізгоїв, які, яких не бачить ДТЕК. А все це зробила, я ж кажу, корумповані чиновники, з, я так думаю, що з сільради, з адміністрації, хтось підписував. Це все можна підняти, правоохоронні можуть підняти органи. Хто підписав, хто в цей будинок, чому забудовник так поступив, чому людей кинули, як кажуть, і за дванадцять років не вирішили це питання. Нам би мали б уже ми заключити договори прямі з ДТЕК або з іншою, коли б у нас було альтернатива, не монополіст, з іншою якоюсь постачальною організацією, хто постачає електрику. А я, але такої можливості нам не дають. І оце, значить, зробили, всіх влаштовує. Тоді маржу брали на повишеному цьому тарифу. Я скажу, дев'яносто копійок у Києві було, коли, коли у нас ми е, платили гривна шістдесят вісім за перший кіловат. Хтось ці кошти брав собі. Хоч і казали, що Петропавлівське, це товариство Петропавлівське нічого з цього немає, воно отримало по гривну шістдесят вісім і ДТЕКу перечислила гривну шістдесят вісім. І, ну, я в це не вірю. Може так, ну, схему не ламають цю і не хочуть її руйнувати, робити, щоб правове поле ввести, щоб власники квартири, значить, за, заключили прямий договір з ДТЕК чи іншими постачальниками, щоб платили напряму і щоб були, як в інших будинках, коли якісь графіки чи навіть під час війни І тоді було б все справедливо. А поки що ось так, і вони рахують, що так має бути. Ну, вони не знають. В Дніпрі теж було отак. Влада включила дур, дурочку, як кажуть. П'ять днів у людей не було світла, вони вийшли і перекрили дорогу. Я не погрожую, але я кажу, що коли отак буде, у мене майже має теж терпіння, коли от буде один, вже в другий раз тиждень не пройшло, від, вимкнули світло. І коли бачиш, що світло всюди є, крім двох оцих будинків, і місцева влада робить вид, то товариство Петропавлівська теж робить вид, каже, та там щось в ДТЕК, там трансформатор чи вибухнув, перший раз казали щось там, то аварійка приїде, ніхто не приїде, просто, на, просто, як кажуть, вимикають цей рубильник для економії і все. Хоча по селу, я ж кажу, сонце світить, всюди рекламні ці гірлянди висять, світять, освітлюють сонячну вулицю, сонячні вулиці, це і кав'ярні, і всякі там, і ніхто їх там, там економії немає. А коли б вимкнули це рекламне освітлення в день хоча б, то може на, на, на якийсь будинок з таких, як і хватило. Ось. Тому я кажу, я, коли отак буде система ця, і, а і не вирішується, то вихід один – перекривати дорогу. Тут десь, чи на Соборній, чи по Черкаській для початку. Ось. І хай приїжджають тоді ця влада, розповідає з ДТЕКа, і з Петропавлівського товариства, і з, там, хто там керує, розповідає, що вони думають, що вони хочуть від нас. Ось. А я ж кажу, а все йде через те, що ось у нас О С Б Б «Добрий сусід». Шахрайським методом прийшли керувати люди. І голова є, і правління. Ось вони захватили цю владу, не звітують. Я не по електроенергії беру, я по, беру по тому, як має працювати О С Б Б. Закон читав, як про О С Б Б, значить, статут О С Б Б. Там має працювати ревізійна комісія, звітувати хоча б один раз в рік. Ці правління звітувати. Нічого цього, ось п'ятий рік, як керують, ну, в лапках керують.
Ні звітів, нічого. Вже звертався в сільраду багато ра- разів. Кудрик там відписку що писав, що це мають вирішити збори. Ну, як шахраї можуть е, <laughs> дозволити щось вирішувати на збори? Вони збори не, органі- не, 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 зборів нема. Таких дійсних. Останні збори були електронні через дах. Для того, щоб продлити ці повноваження цієї правлінню, самі собі зробили. І там е, суму сімдесят п'ять тисяч мають не питати у власників квартир, витрачати до сімдесяти п'яти тисяч. Надо різні ці договори, послуги самостійно. Ось і все, для чого були, і то я ж кажу. І то там збори такі, що і ці більше кварт... е, м, проголосували, коли нежитлові приміщення, там підвали порахували, все там, ну все там, все, все. Ну, я говорю, що, кажу шахраї. Так ось ці шахраї о, з головою О С Б Б. Вони не вирішують ці питання. Ні сільрада, ні з товариством Петропавлівська, ні ДТЕК. Ну, було поначалу, на початку навіть не збори, коли там було, запитали, що з, електри... з електрикою. Вона ще ще не вирішувалась при Софії в Будсервісі, коли було тут ЖЕК. Цю проблему треба вирішувати. Сказала, що мені сказали в ДТЕК, дайте, хто їй там казав, хабаря, і ми все вирішимо. Ну, ми не, не погодилися. Ми кажемо, законопослю... я за себе скажу, я сказав на цих голові, що і ще одна людина сказала, що це порушення закону, це злочин. На тому і все. І ось <clears throat> не дали, кажуть, ем, хабаря. Хто то в неї, хай питає, хто в неї там вимагав цього хабаря. ДТЕКи чи товариство Петропавловське, я цього не знаю. Ну, вона так сказала. Все питання не вирішується. Не вирішується. Зараз, каже, сімдесят тисяч з квартири треба гривень. вісімдесят дві квартири, сімдесят тисяч кварти-, з квартири, щоб вирішити це питання, там трансформатор щось купити чи щось, я не знаю. Ну це ж ось так. І питання не буде. Вона мала як голова, не на безоплатній, хоч там невелика, ну, платимо ж за голові, бухгалтеру і двірнику, який, якого теж немає, ну, числиться, штатна єдиниця є, одиниця є, і прибиральниць. Ось всім всім людям ми платимо більше трьохсот двадцяти тисяч в місяць, ой, в рік.
Із... І ось, може, зараз і більше, тому що звітів немає, я не знаю, скільки вони там собі нараховують. Може, премії, не знаю, що там, то вже, я ж кажу, звітів немає, все, це тільки на папері. Тому я кажу, коли не звітують, коли немає ревізійної комісії, коли це шах-, шахраї. Це шахрайство. Коли порушується закон, це шахраї. Захватили. І вони не вирішують не тільки тут щось, а тут і питання такі, там ремонти, все. <clears throat> Ось, вони не вирішують, що це глобально вона. Не звертаються, не показують, що ми звертались до сільради. Я звертався. І зараз ось, е, після цього знову звернення зроблю офіційне до сільради по цьому питанню. Не показує, що вона зверталася, куди звертати, до ДТЕК, до товариства Петропавлівська. Чому ми, вся прокладка товариства Петропавлівська має бути у нас? У інших нема, у нас є. дванадцять років. Ось. І тому я кажу, що це мала займатися голова правління. Ну, голова, вона на ті там безоплатній основі ці правління, хто входить, а голова, ми їм платимо зарплату, вона мала тут поряд і сільрада, поряд і це товариство Петропавлівське, і ДТЕК, і все це вирішувати. П'ять років пройшло, ну от майже от буде в грудні п'ять років, яка вона при владі тут, як я ж кажу, це шахрайським методом захватилися. А питання не вирішується. Коли питають, що телефонуйте в ДТЕК, телефонуйте в товариство, там главний, головний інженер, там ще ДТЕК відповідає, ми вас не бачимо, десятий будинок ми не знаємо, по Черкаську. І все, на тому, ось кажу, пройшло дванадцять годин, от зараз, уже другий поряд, значить, за тиждень, другий раз вимикають, тут перший раз двадцять одна година, зараз вже дванадцять, не знаю, може теж буде двадцять, також буде двадцять одна, а може і більше. Ніхто нічого, все. Ну, в будинку всі чекають. Люди, я не знаю, чи лякаються, чи бояться цього. Там чат, мене вигнали з цього чату. Я не можу там писати, а до голови звернувся, говорю, що ж ви, ви, я ж хочу там висловити свою думку, каже, це мій чат, я вас сюди не включати не буду. Чат, тому що хочете свій робіть чат, там, чи що, а я ось так. Ну, як це, ну, взагалі абсурд. Це равносильно хтось канал на телебаченні чи там на радіо зробив, ну, якась людина, а потім каже, це мій канал, я нікого там не допомогу. Ну, так щось із всього. Так ось, <clears throat> А інші бояться чи не хочуть цю Лену, як вони кажуть, обідати це, чи Олену Михайловну Усміс, Усман, голову О С Б Б. Тому мовчать тихенько. Ось зараз включать і кажуть, ну все, включили, включили. На тому і закінчиться. До чергового разу буду мовчати. Потім знову вимкнуть. Будуть, а що зі світлом в чаті? Усмас відповість, телефонуйте, я вже там заявку зробила, телефонуйте в ДТЕК. Чим більше будуть дзвонити, ви будете телефонувати в ДТЕК, тим краще. Ну, це таке, ну, все. Ну, це вирішене питання. А має бути звернення юридичної особи О С Б Б «Добрий сусід» до сільради, до товариства Об'є е, Петропавлівська, до ДТЕК і вирішуватись це питання в правовому полі. До правоохоронних органів, якщо ці не вирішують і там вимагають ці хабаря від голови. Я так розумію. Але все цього нема, тому сидимо без світла. І це ганебно. Я ж кажу, я, ну як, що я можу сказати? Терпіння колись закінчиться. Що я можу зробити? Картонку, напис «Дайте світла» і перекрити дорогу. Оце що я можу зробити. Тому що я звертався всі сюди, і зараз говорю до цих керівників. Я раніше звертався при Софії Будсервісу і до по Н К П Е, яке регує, регу, ну, регулює цю постачання електрики. З скаргою, що така проблема є по цьому тарифу. Ну, теж від футболу відписку зробили. Так що так. Власник не захищений, людина звертається, це є. А юридичні особи, які мають вирішити місцева влада, вони цього не роблять. Оце, що я хотів сказати. Буду чекати світла. Холодильник не працює. Я ж кажу, я вже так, що все зробив, там автономно підзаряджаю. А ось проблема з холодильником. Ще б зробити, щоб холодильник працював. Було б ще гарніше. Ну, а так, буду включити, вимкнути світло, буду писати скаргу І звернення в сільську раду. Дякую, хто дивився моє відео.
Ось дивлюсь на ці лампочки рекламні, коли- які вдень світять е, при сонці. Ось, сонячно. Цілий день. І думаю, ну це ж кошмар якийсь. У нас вже другий. Ось вони. У нас другий день, е, другий раз уже за тиждень виключають світло. Перший раз двадцять дев'ята виключили на двадцять дві години. Зараз вчора виключили на початку двадцять першої і включили тільки біля другої години сьогодні. вісімнадцять годин не було світла. Я ось дивлюсь. Значить, отакі, а тут вже всюди там он, такі рекламниці. Коли б е, місцева влада, адміністрація робила, працювала з цими кав'ярнями, все, може б м, хоч на один будинок зекономилися електроенергії. Тому що відключають тих, я ось відео вже друге знімаю, кого нема цих прямих договорів з ДТЕК. І виключають без попередження на... і надовго. Не на чотири, там, не на вісім годин, вже я ж кажу, двадцять, біля двадцяти годин. Холодильник вже не тримає цю температуру, все, продукти псуються. Але у нас ось Черкаська десять, е, е, О С Б Б «Добрий сусід», і голова цим питанням зовсім не займається, щоб працювати з, з сільрадою, з цим, з товариством Петропавлівська, з ДТЕК. В чаті там пишуть все. Прочитав, що остання відповідь, що я не знаю, поняття не знаю, маю, що там було з цими ДТЕК, з прямими договорами, з... У мене нема нічого, я не буду цим займатися, хай робіть ініціативну групу і вирішується це питання. Це людина, яка головою працювала п'ять років, от майже буде взимку п'ять років. І за це і живе в цьому будинку. І така відповідь. Займайтесь, хто хочете. Так я хоч скажу, я ось писав це.
Заяви ми відповідь давали там. Н- По регулюванню цих тарифів. Там називали, що треба зробити. А он попросив через чат, кажу, покажи, що вам, яку відповідь давали з сільради, там, з товариства е- Петропавлівська, з ДТЕК. У неї нема нічого, тому що вона туди не зверталась за ці п'ять років. Ну це, ну, і ця людина працює головою. Ми платимо за зарплату. Невелику, але платимо. Так ось платимо зарплату, за ці п'ять років вона навіть не звернулася ні разу ні до кого. Ну, зовсім не працювала. І тільки казала, що багато вже заяв, там одну, другу, третю. Я рахував, писала направлення О С Б Б, щоб її звільнили. Ну, ну вона так хоче звільнитися, що за п'ять років, скільки вона там писала, не можуть її звільнити. Хоча ця процедура дуже швидка. Правління там вісім чи сім чоловік у нас. Ось. Звільняє, ставить заступника чи кого там. Керувати О С Б Б до того, як збори там вирішать. Ось і все. Але все робиться так, що вона нікуди сама не піде. Не для того, що це все, я ж кажу, шахрайська контора. Не для того вони все це робили в О С Б Б <laughs> е, незаконним способом, щоб просто потім піти. І оце вже на, получається п'ять років. І толку ж не буде, я ж бачу цього, не буде. Тому що не хоче вона працювати як потрібно, по закону О С Б Б, по статуту, звітувати, показувати це всі договори, ревізійна комісія, яку не вибрали, фактично, точніше, на папері вона є, вона не працювала ні дня, нема теж звітів, це шахрайство. І при цьому, при цій голові так і буде. Тому я вимагаю Від, ну, від кого можу вимагати? Зборів нема, а я вже вимагав, що треба звільняти голову і ставити людину, яка буде чесно виконувати ці обов'язки. Ставити, вона знайде що з правління чи іншу людину з будинку, хто буде виконувати ці обов'язки, і тоді будуть якісь зміни. Не якісь зміни, буде працювати О С Б Б. Ось так. А поки що ось другий, я кажу, за тиждень другий раз майже по двадцять годин нема світла. Ніхто за це не несе відповідальність. Розумію, що війна, ну я ж кажу, поряд всіх будинків світло було. Коли раніше вимикали світло, коли в нас не було, в Аметісти не було Ж К, Ж К Львівський ми на днилі, ну, ну це зрозуміло, і ніхто нічого не, не возмущався, як кажуть. А коли ось так, і голова нічим цим не займається, каже, треба якісь ініціативну групу, щоб цим займалися. Ну це як шлях в нікуди. Тому таким підходом це може повторитися ще через декілька днів. І так буде продовжитись, поки не прийде в правління людина в О С Б Б головою, буде О С Б Б людина, яка буде займатися цим питанням.